В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Сьогодні Сергія Либи немає. Як, власне, немає і Кирила Варванського, Олега Іванова. А тим часом забиває Ков... Земан сьогодні вже здобув перемогу над Соколом з рахунком п'ять три Дистракшену у шаленому стилі. В попередньому матчі, поговоримо, напевно, вже в другому таймі зараз. Не вдається Смирнова обіграти Олексію Луценку. Момент у Гаркавченка і з порожніх воріт вибиває м'яч Луценко. Штіфанов зіграв на Гаркавченка. Гаркавченко помиляється при передачі назад. Луценко перехопив, але далі Солодило підчищає за своїм партнером. А зараз подивіться, як виходять у контратаку чорні. Момент! Забиває сам. На дванадцятій хвилині вдалося подвоїти свою перевагу в рахунку Лідкар. Римбалович. Римбалович і м'яч у воротах. Луценко не зачепив м'яч, тож це, даруйте, Савлу. Спершу здалося, що дуже холоднокровно зіграв Штіфанов. І навіть вдалося зберегти м'яч, але далі партнери припустилися помилки. Буде поспішати останні секунди. Довга передача. На цьому все. Час вичерпано у першій половині. Рахунок два один на користь Лідкар. Свого пасиву автор поки що переможного голу у цьому матчі Владислав Шевченко. Римбалович! Прямий удар зі штрафного на старті другого тайму. Валентин Римбалович дубль оформлює, але в наступній же атаці Лідкар.
Удар Либи. У цьому матчі поки що тільки одне попередження має Владислав Шевченко. Зараз проривається Римбалович. Римбалович, але до кінця. Ковпоша встигає віддати передачу на Гаркавченка. А той впевнено реалізовує вихід віч-навіч і Лідкар. Ткаченко наздоганяє м'яч. Ткаченко на дальню стійку стріляє, і там Гаркавченко заносить м'яч у ворота сьогодні. Намагався прострілити на дальню стійку на Владислава Шевченка, але не зміг він цього зробити. А Ткаченко отримає жовту. Хоча українська бронетехніка забиває. Так, команди повертаються до гри. Так, гол української бронетехніки не зараховано, свисток пролунав. Ткаченко перехоплює простріл, але Биченко підбирає. Удар, і все ж таки Штіфанов впорався із цим ударом. Солодилов на Ткаченка. От самотужки забити Ткаченку поки що не вдається. Гаркавченко програє боротьбу Римбаловичу. І якої ж помилки припускається Штіфанов. Матч міг перетекти в зовсім інше русло, але маємо те, що маємо. Лунає фінальний свисток, який фіксує підсумкову перемогу Лідкар.